Так, подивимося на людину, ну, колишню, колишнього або теперішню, теперішнього. Тобто на людину противоположного пола, яка вас дуже цікавить. Ну, в принципі, <clears throat> на любу людину ви можете загадати, встановити відео, загадати. Які у людини до вас, які взагалі у нього думки? Ну, людина тут, е, якісь проблеми по роботі у людини можуть бути. Які у, у людини до вас почуття? Ну, такі е, бідненькі почуття, і вже давним-давно, но щось його держить. Щось його стримує. М. Людина хоче від вас відсторонитися, але, ну, тут і карта обмана, і він, людина може ждати підходящого для себе момента. Тобто тут йде обман якийсь, предательство якесь. Тобто, і це вже людина до вас толком нічого не відчуває. Людина хоче, можливо, піти від. Ну, неможливо, людина хоче від вас піти, але <clears throat> тут обман. Тут є обман і предательство є. Людина хоче від вас піти. Уже давно між вами, ну, нема почуттів у нього до вас. Які його дії будуть? Ну, прояв. Ой. Прояв любові буде. Які його дії? Він стоїть на виборі. Людина стоїть на виборі, проявляється до вас з якимись почуттями він буде, емоції будуть, ну, по пажах вони так собі. Людина стоїть на виборі, і знаєте, що у людини хтось є. У людини хтось є, і ця проява, гляньте, трансформація. Падає, падають карти і все. Ем, що цій людині дає спілкування з вами? Ну, можливо, когось об'єднує сім'я. І це все. По правосуддю когось може об'єднувати сім'я. Як складуться ваші відносини надалі? Треугольник. Треугольник, про який ви будете знати. У людини є друга людина. У людини, у, у вашої другої половини є кохана, коха, коханий, коротше, любовниця або любовник. І яка вам порада? По правосуддю до вас прийде зовсім інша людина. Вам пора закруглятися з цією людиною, на яку ви дивилися. До вас іде інша.